Минулої неділі відбулися вибори до місцевих рад. Хто ж переміг і з яким результатом? Яка політична партія подолала 5-відсотковий бар'єр і увійшла до місцевої та районної ради? Наша знімальна група довідувалась під час бесіди з Юрієм Бовою.
На жаль, із 10 партій небагато з них подолали 5% бар'єр. Наприклад, такі партії, як «Укроп», Радикальна партія Ляшка, ну і багато інших партій цей відсоток до міської ради не подолала. Саме тому до міської ради заходить всього 4 політичних сили. Найбільше голосів взагалі було віддано за політичну партію «Сила людей», від якої за попередніми розрахунками заходить 15 депутатів з 26 від цієї політичної сили. Це майже 57% голосів виборців буде за цю політичну партію. Друге місце займає політична партія в місті Тростянець, міську раду, політична партія «Батьківщина». Від них зайде десь близько 6 депутатів до міської ради. І третє місце посідає «Солідарність», від них буде 3 депутата. І останнє місце посідає четверте, це «Опозиційний блок». І у них буде 2 депутата до місцевої ради. Загалом, як я скажу, що це буде 26 депутатів, і вони повинні от працювати активно в міській раді. По результатам по міському голові за мене віддали свої голоси 67% виборців, за Нужненка Олександра Вікторовича 33% виборців. Оскільки, враховуючи, що це вибори, на яких брали участь лише два кандидата, то, в принципі, результат, ну, нормальний абсолютно. Я приблизно такий собі і уявляв результат, тому що розуміємо, що всім бути 100% хорошим ніколи міський голова не буде, комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Але цей результат підтверджує ту стабільність, яка сьогодні є в роботі нашої команди, тому що 5 років назад приблизно такий самий був результат. Тобто люди, ті, які бачать нормальні справи, які підтримують розвиток міста, вони як були, так вони і залишилися. Хуже було б, якби цей результат був би значно меншим, да, там, допустим, 50, там, чи це свідчило про інші там тенденції, що кількість прихильників зменшується. Ну, по різним дільницям, наприклад, в центрі міста по дільниці районної будинку культури довіра до міського голови була на рівні 75%. Тобто це дуже великий показник, навіть здається, більше трошки. То, на жаль, Більше підтримала Смородина Нужненка. Ну, щоб було очевидним, він сам смородянин, він там прожив, там багато родичів, друзів, знайомих, він там директор школи і багато чого іншого. І люди, можливо, там голосували за нього більше, ніж за мене. Це була єдина дільниця, по якій він переміг. Але загалом по місту от середній результат я вам назвав.
Політична партія «Сила людей» на якій дільниці найбільше набрала голосів, а на якій найменше?
РБК. РБК. РБК, здається, РБК перша школа, дуже хороший результат, друга школа, Цукрозаводський мікрорайон, непогані результати. Загалом результат везде приблизно однаковий, від 60% до 70%. В середньому от вийшло 67. За рахунок Смородини, от там, де був менший результат, звісно, тоді ситуація змінилася. А так люди, я думаю, що очевидно бачать реальну роботу мою особисту, моєї команди, яка працює разом зі мною. І тому я думаю, що люди вибирали свідомо, а не просто тикали галочки, лиш би за когось проголосувати. Я скажу ще раз, враховуючи, що був лише один конкурент, да, від «Батьківщини», то людям важко було, тим, хто навіть хто проти, якби було 5 кандидатів, то вони б там ставили свої птички за інших людей, і не було б такого результату у Олександра Вікторовича, я переконаний. Бо цей результат теж не маленький, 33%. Коли два кандидата в других турах, допустимо, буде в Сумах, да, другий тур виборів, тоді коли два всього кандидата, люди віддають голос або за мера, або вже навіть ті, хто і не підтримують цього кандидата, але вони проти мера, вони шукають когось, за кого проголосувати. Вони голосують, в даному випадку голосували за Нужненка, можливо, навіть його особисто, як лічність, не підтримуючи, а проти голосуючи проти міського голови. Саме тому нам над цією цифрою, ну, є над чим працювати, багато є над чим працювати по околицям нашого міста. Скажу відверто, що ті люди, які в центрі, от ті 75%, вони бачать результати роботи. Вони бачать їх щодня. Це люди більш професійно активні, це люди в основному працюючі населення, яке живе в центрі міста, які бачать позитивні зміни, динаміку розвитку міста Тростянця. Околиці нашого міста, ми розуміємо, що та сама Смородина, та сама Радомля, там інші якісь околиці, вони, ну, менше такі от володіють інформацією, що відбувається в місті. Можливо, вони не читають газет, можливо, вони читають газету Павла Зленка, де там лється постійний бруд на міську голову з року в рік. Тому цим самим і, скажімо так, підтверджується їхній, ну, рівень голосування там не за мене, а за Нужненка Олександра Вікторовича. Я ж говорю ще раз, що на сьогоднішній день мер не може бути всім як девіця-красавиця, всім хорошим і красивим. Тобто комусь подобаються мої ідеї, комусь не подобаються, когось хтось має свою думку стосовно розвитку міста. Я завжди кажу, що я відкритий до дискусії, до спілкування з будь-якою політичною силою, з будь-якою людиною. Якщо є цікаві речі, цікаві пропозиції, будь ласка, заносьте. І хуже, коли люди вибирають просто за картинку, за якісь громкі слова, за якісь громкі речення, а не за зміст цієї картинки. Тобто наша програма, наша партія йшла з чіткою конкретною програмою, що ми хочемо в місті зробити. І наше ще завдання буде цю програму реалізовувати конкретними діями.
А коли люди голосують просто за якусь людину, просто за якусь партію, а просто за якісь декларації, ну це невірно. Невірно, і тому я хотів би побачити від того самого Нужненка Олександра Вікторовича, наскільки мені відомо, він вроді би проходить у депутати районної ради, конкретики в його діях, конкретики в його пропозиціях, програми якоїсь і так далі. Якщо не про розвитку міста, то про розвитку Тростянецького району. Будь ласка, давайте. І будемо дивитися, хто просто говорить, а хто реально робить якісь реальні справи для розвитку нашого міста. Стосовно районної ради, наскільки інформація така от поки що є, то по попередніми даними найбільше голосів отримує знову ж таки політична партія «Сила людей». І я знову ж таки дякую, що люди так проголосували, тому що ми говорили в нашій програмі не лише про розвиток міста, ми говорили про конкретні речі, які потрібні нашому району. Автобуси в селах, збереження мережі лікарських закладів, ремонт доріг до сел і багато іншого, робочі місця, в тому числі в селі. І тому люди підтримали ці пропозиції. Я думаю, що це дуже абсолютно вірний їхній був вибір. Друге місце займає, здається, практично порівну буде у політичній партії «Блок Петра Порошенка» і, здається, трошки відстає від них «Батьківщина», третє місце. Крім цього, вони там буде, здається, по 8, якщо не помиляюсь, депутатів, «Батьківщини», здається, 6, чи, ну, щось близько того. Крім того, заходять до районної ради політичні партії, такі як «Опозиційний блок», це дві особи, які ледь-ледь подолали 5% бар'єр, там трошки більше, ніж 5%. Трошки більше, ніж 5% набрали політична партія, Радикальна партія Ляшка, дві особи буде представників від неї. А також «За Україну», політична партія, проект такий «За Україну». Теж їхні представники долають 5% бар'єри, теж два депутата буде в цій каденції. І ще один партія «Відродження». Теж долають 5% бар'єр, теж, здається, біля двох депутатів, скоріш за все, будуть у Тростянецькій районній раді. От цим політичним силам формувати якусь коаліцію, яка вона буде, хто буде головою районної ради обраний, ну, покаже час буквально там за тиждень-два, все стане на свої місця і буде зрозумілим, чи залишиться стара команда працювати і хто піде під їхнє, ну, з ними разом, чи піде команда якась демократична, яка почне реальними діями реально змінювати ситуацію в Тростянецькому районі. Єдине, що вразило, до речі, вразило те, що дуже мало молоді йде на вибори, а в селах так взагалі. Дуже мало молоді. Бабуся на паличках йде за кілометр, а може більше в селі.
А молоді нашого міста, в частності, важко встати за комп'ютерів, вони там займаються чимось по домашнім справам, віддихають там і так далі, їм не до виборів. Вони ще вважають, що город розвивається і так далі, тому подібне. Якраз вибір своєї долі, свого міста, долі своєї країни вирішується на виборах. І хто приходить до власті, теж вирішується на виборах. А потім можна плечима пожимати і говорити, що така ситуація. Тому неправильно, коли молодь не ходить на виборчий процес, не цікавиться цим питанням. Треба більше цікавитись політикумом, треба більше, ну, скажімо так, намагатися розумітися в справах, тому що бюджет міста – це бюджет нашої здорової родини. І кожен має право її бачити, куди вона витрачається, як витрачається. Дуже прикро, що деякі люди вірять слухам, які розпускають, ну, зокрема, мої опоненти. Розповідали там, що Бови там три дома десь в Польщі, десь остров якийсь там в Середземному морі. Я вже чув розкази, що і корабль якийсь у мене є. Ви знаєте, я вже просто дивуюся от видумки наших опонентів. Ну, знаєте, немає ні корабля, немає ні острова, немає ніяких квартир, чи в Борисполі, там, чи в Києві, чи у десь там за кордоні якоїсь країні. Це все глупость. Якщо вони є, хай назовуть хоча б хоч десь приблизно, дадуть фотокартку, де вона є і так далі. Немає цього нічого і не буде. Я живу тут, в Україні, я не поїду з цієї країни, я патріот цієї країни, і мені нічого тут їхати, шукати там. Просто вони говорять про ті речі, які ми б самі займалися, якби були б, мабуть, міським головою. Я займаюся трошки іншими справами, мені розбудовувати це місто далі. І дуже дякую, що люди підтримують цю розбудову. Така ситуація. Коли підведуть підсумки повністю вже кампанії, хто пройшов конкретно з депутатів, не скільки кандидатів, а депутатів, то, скоріш за все, буде видно, хто представлений, хто ні. Але от наскільки мені відомо, що, скоріш за все, деякі округи не будуть представлені, у них не буде депутатів у міську раду чи в районну раду. Наприклад, я приведу приклад Гай. Да? Від опозиційного блоку там йшов Шимко, від Сили людей йшов Моїсеєнко Василь Іванович. Наскільки мені відомо, що партія, значить, опозиційний блок набрали інші кандидати більше голосів, і Шимко, здається, не проходить. Тобто депутати конкурували, не лише партії конкурували між собою, а ще й депутати в списку конкурували, хто більше набере голосів. І так само наш від Сили людей Моїсеєнко теж набрав менше голосів, ніж його колеги в партії від інших мікрорайонів нашого міста. Тому от там, здається, не буде депутата ні від цих партій, ні від інших, якщо мені не підводить пам'ять партійних організацій. Є і інші дільниці, від яких теж не буде депутатів. Але таких округів буде небагато. Тобто, я скажу ще раз, із 26, деякі будуть по двоє, Представлені, тому ми ж розуміємо, що заходить спочатку перший по списку людина, яка взагалі без округа. Наприклад, якщо із опозиційного блоку двоє, які, по суті, ну, могли б бути представленими різними округами, то заходить лише з округа один. Тобто конкретною вулицею буде представлений лише один депутат. Інший буде перший в списку, Гуренко Василь Васильович. Тобто він заходить, плюс одна їхня людина з партії регіонів від конкретної якогось округа чи конкретної вулиці. Така сама ситуація, наприклад, з інших там партій. Партія «Солідарність». Там перший списки зараз Корж, який, ну, не був по округі ні по якому, але, наскільки мені відомо, він хоче залишити, він пройшов також депутатом в районну раду від села Мартиновка. То, можливо, він залишиться депутатом в районній раді, а якраз будуть від їхньої партії три тих людей, які іменно по округам набрали більшість голосів в межах своєї політичної сили. Що це за люди, побачимо. От. Куди піде той самий Поляковський? Він перший в списку партії «Батьківщина», він, по суті, проходив в міську раду. Які там його дані по області, ну, я сильно дуже не цікавився, то коли комісія обласна підведе підсумки, буде очевидно, пройшов, не пройшов хтось в обласну раду від різних політичних сил, це вже трошки пізніше. От така приблизна ситуація. Очевидно і, скоріш за все, єдине, що навряд чи пройде в обласну раду Мірошниченко Микола Васильович, директор цегельного заводу, який був до цього депутатом обласної ради. Навряд чи попаде в районну раду Холодов Едуард Вікторович, який був очільником районної ради, головою адміністрації. Там результат у нього значно нижчий, чим у інших бютівців, які проходили в районну раду. Хіба що там для нього почистять, ну, освободять дорогу інші члени політичної партії, написавши заяви про небажання мати представницький мандат в цій раді. Загалом колектив, скажімо так, у міську раду від нашої політичної сили дуже багато заходить громадських активістів. Це, ну, голів вуличних комітетів, будинкових комітетів, Касьянов, голова об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, Каруна Наталія Івановна, голова громадської ради при міському голові, голова вуличного комітету з вулиці Ломоносова. Скоріш за все заходить, ну, досчитуємо, голова вуличного комітету з вулиці Герцена, Шелест Людмила Давна. А таких людей буде багатенько. Нових облич, міська рада взагалі на 50%, навіть, відсотків на 80 буде нова, з новими обличчями. Багато тих депутатів, які були в міській раді від нашої політичної сили «Сила людей», ідуть в районну раду. Це і Синявін Максим Вікторович, і Злепка Владимир Анатолійович, і Котко Олексій Вікторович. Далі там і ще інші там люди теж заходять в районну раду.
І вони будуть там представлені, представляти депутатський корпус. Загалом корпус районної ради омолодиться дуже сильно. Омолодиться, а це означає, що це будуть нові віяння, нові якісь тенденції, нові, можливо, якісь рішення, підходи, які будуть запроваджені в тій раді. У мене є дуже велика надія, що районна рада перетвориться в орган, який би працював би на людей, а не на чиюсь там родину чи чиїсь родинні чи особисті інтереси, як це було останніх 5 років. Дуже на це маю надіятися. І це могло б дозволити, ну, серйозно покращити соціально-економічну ситуацію в нашому районі.
На жаль, деякі округи нашого міста залишаться без свого представника в раді. Чому так сталося? Вина самих виборців, які, можливо, не захотіли прийняти участь у виборах. А що ж стосовно нового складу депутатів міської та районної ради, чи буде він більш діючим, ніж попередній, покаже час. А поки що ми вітаємо всіх переможців цих виборів.